Вітаю, друзі! Всі, хто розповідає правду про силову мобілізацію, бусифікацію, людоловство, всі оголошуються агентами Кремля. Мені також цим погрожують, навішують ярлики і тому подібне. Але мовчати, мовчати про те, як тецекуни дискредитують Збройні Сили України, як тецекуни дискредитують захист вітчизни, я не можу. Т Ц К не З С У. Про це за хвилинку, а також за хвилинку про тюрми Т Ц К. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар для того, щоб знати більше і, звичайно, знати чисту правду. Отже, тюрми Т Ц К. На цьому відео, яке ви зараз побачите, людину з броне... заброньовану людину затримало Т Ц К. Саксаганський Т Ц К Кривого Рогу в Дніпропетровській області. Послухайте правду.
Нахожусь в полоні в Саксаганському Т Ц К по вулиці яка там? Технічна, тридцять шість. Явився по повістці з бронью в резерві плюс. Їм це не сподобалось, вони затримали нас і тримають під вартою в холодному підвалі, без вікон, без туалету і з одним закритим виходом, який зачинений на замок.
А ось на цьому відео це вже мої земляки з Кременчука. Незаконно утримують чоловіків в Т Ц К Кременчука.
Дичь продолжается. Привезли в Кременчуг на Т Ц К. Условия, блядь, просто пиздец. Вот так уважают украинских солдат, будущих и нынешних.
Друзі, ми з вами є очевидцями того, що Т Ц К дискредитує З С У. Дивіться фото, їде військовий в автобусі. Я не Т Ц К, не бійтесь і не відвертайтесь. З такою табличкою в київському транспорті з'явився український військовий, що зразу ж викликало бурне обговорення в соцмережах. Рівень страху перед насильницькою мобілізацією в Україні досягнув величезної планки.
По даним соцопитувань Соцеса, вісімдесят відсотків українців негативно відносяться до діяльності ТЦКунів військкомів. А вісімдесят шість і п'ять відсотків виступають проти зниження віку мобілізації для того, щоб врятувати майбутнє нації. Люди просто жахаються від військових, від своїх захисників, тому що Т Ц К дискредитує. Бояться люди, що у формі ТЦКшники, поліцаї. І тому дуже важливо, надзвичайно важливо, щоб е, форма в цих ТЦКунів була інша. А от подивіться, як не вдалась мобілізація на ринку сьомий кілометр в Одесі. Місцеві пабліки пишуть, що співробітники Т Ц К зупинили грузчика. Той від, е, виявився в розшуку і почав тікати. Його наздогнали, але цивільні його відбили.
Будні сьомого кілометра.
Молодые ТЦКшники. Хотели забрать. Ну да, блядь.
Ну невже ці люди, на думку ТЦКунів, на думку військово-політичного керівництва країни, будуть реально захищати країну? Чи їх просто відправляють на утилізацію? Що відбувається, а? Миколаївський військовий адвокат Андрій Толпекін заявив про напад на нього поліції та силову доставку до Т Ц К. До вашої уваги.
Друзі, вітаю! Звертаюсь до керівництва прокуратури Миколаївської області, до керівництва Державного бюро розслідувань, також до керівництва патрульної служби Миколаївської, Миколаївської області, до керівництва своїх колег Національної асоціації адвокатів України. Хочу повідомити, що вчора на мене був здійснений силовий напад іменно працівниками патрульної поліції безпідставно, тобто на працівники поліції, не маючи ніяких відповідних процесуальних документів щодо мого затримання або якихось Підстав щодо здійснення силових щодо мене як адвоката, здійснила відповідні силові дії, а також з погрозою застосування зброї, а також застосувавши силу, чим порушили діюче кримінальне законодавство. За такі дії ви побачите зараз відео.
Чоловік розповів, що його зупинили за кермом патрульні з підозрою на сп'яніння, коли медогляд це не підтвердив, відвезли до військкомату. На опублікованому відео його дружина лається з патрульними, ті загрожують зброєю, а потім валять адвоката на землю. Вдумайтесь, адвоката.
Це право мене бить!
Я вас не бив.
Ви мене били тільки що!
Не чіпайте, не так. У мене тут зброя. Не підходьте до зброї, не чіпайте мене.
Ви мені угрожаєте оружием ще!
Ви чіпаєте мене за зброю, не чіпайте.
Я сказала, ви мені ще угрожаєте оружием! А ну не трожь мого чоловіка! Не трожь мого чоловіка!
Поліції кажуть, що під час перевірки документів з'ясувало, що Толпекін перебував в розшуку через порушення військового обліку, що він відмовився добровільно їхати до Т Ц К, після чого і почався конфлікт з дружиною. Потім його силою доставили до Т Ц К, але, судячи з опублікованого відео, відпустили. Кажуть, ведуть розслідування. Отак, невелика кількість прикладів, але це приклади показують, що всю країну, Україну, колись квітучу, країну з садком вишневим біля хати перетворили на тюрму, на тюрму Т Ц К. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.